Скотт Лукас, професор американських студій в інституті Клінтона Дублінського університету. Вітаю в нашій програмі, професоре Лукас. Щиро вам дякую за запрошення. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним у п'ятницю на Алясці. Вони обговорюватимуть війну в Україні. За даними видання The Economist, Путін навіть запропонував припинення вогню в повітрі та на морі. Якою є ваша оцінка цієї майбутньої зустрічі, і який найкращий можливий результат вона може принести Україні? Я вважаю, що спершу потрібно відкинути багато чуток, щоб реально оцінити ситуацію. Ніхто не може точно передбачити, що станеться, адже Дональд Трамп дуже непередбачуваний. Але почнімо з головного причина, з якої Кремль погодився на особисту зустріч з Трампом, не полягає в бажанні домовитися про завершення вторгнення. Кремль зробив це, бо опинився в обороні. Йдеться не лише про те, що його здобутки на сході України поступово зникають, що російська економіка сповільнюється і перебуває під тиском. Дональд Трамп був настільки роздратований постійними атаками Кремля, особливо на українських цивільних, що почав погрожувати жорсткішими санкціями, зокрема проти торговельних партнерів Росії, таких як Індія та Китай. Кремль цього не хотів. Тож він зіграв останню карту. Протягом цього року відбувалися зустрічі з американцями. Путін телефонував Трампу, але Кремль не давав йому того, що той найбільше цінує можливість сфотографуватися, особисту зустріч. А Трамп любить видовищність. І ось тепер йому це дали на Алясці. Трамп отримає фотографії, створює образ великого миротворця. Кремль скористається цим, щоб насамперед відвернути загрозу нових санкцій з боку Сполучених Штатів. Зверніть увагу, Трамп не згадував про ці санкції після того, як минулої п'ятниці сплив його власний крайній термін. Кремль також намагатиметься переконати Сполучені Штати припинити постачання військової допомоги, яку нещодавно було відновлено. Йдеться не про пряму допомогу Україні, а про продаж озброєння європейським країнам, які потім передають його Києву. Далі Росія спробує змусити Трампа повторити її ультиматум Україні. Росія не прагне припинення вогню навпаки. Вона намагається не допустити жодного перемир'я, чого вона хоче: юридичного визнання захоплення 20% території України, Криму, двох східних областей Донецької та Луганської, а також двох південних, Запорізької та Херсонської областей. Можливо, Росія погодиться лише на повний контроль над Донецькою та Луганською областями, включно з тими районами, які вона наразі не контролює. Можливо, вона погодиться на це в обмін на відмову від усієї Запорізької та Херсонської областей, залишаючись на нинішній лінії фронту, але вона вимагатиме навіть більше територій ніж контролює зараз. Чи зможе Кремль переконати Трампа підтримати це? Чи зможе змусити його заявити про повне скасування санкцій проти Росії? Чи зможе змусити його сказати, що Україна не повинна бути членом НАТО і фактично не повинна мати жодних гарантій безпеки чи підтримки з боку заходу? Вони намагатимуться вплинути на нього, щоб він це сказав. Але я наголошую: навіть якщо Трамп скаже все це, зустріч не завершиться жодною угодою, вона не може завершитися угодою, адже будь-яка домовленість потребуватиме згоди України та її міжнародних партнерів, особливо європейських, Тож це загроза. Це політична загроза, це спроба маніпуляції з боку Кремля, але не варто перебільшувати, Україна не буде змушена капітулювати незалежно від того, що станеться у п'ятницю. З вашої точки зору, чи вважаєте ви, що погроза Дональда Трампа запровадити вторинні тарифи та санкції проти країн, які купують російську нафту, є єдиною причиною, чому Путін зробив ще одну спробу залучити Трампа на свій бік? Чи не вважаєте ви, що ситуація на місцях і поганий стан російської економіки змусили Володимира Путіна задуматися про щось інше, змінити своє мислення? і чи не здається вам, що Володимир Путін також усвідомив, що переграв у стосунках із Дональдом Трампом? Адже Трамп почав погрожувати тарифами всім країнам світу, які купують російську нафту та газ. Ви дуже точно це підсумували. Я вважаю, що всі ці фактори відіграють свою роль. Але на мою думку, ще кілька тижнів тому Росія мала, можливо, від 6 до 12 місяців з огляду на економічні труднощі. Її валовий внутрішній продукт зараз перебуває у стані стагнації, інфляція продовжує зростати. Дефіцит державного бюджету збільшився на 30%. Росія не могла нескінченно підтримувати економіку воєнного часу, тож, можливо, ще 6-12 місяців вона могла б протриматися, і водночас Росія не хотіла зупинятися, не хотіла погоджуватися на припинення вогню. Але як на мене, справжнім каталізатором для Кремля стала саме загроза вторинних санкцій. Якби Сполучені Штати справді це зробили, якби Трамп справді це здійснив. Тоді два головні ринки Росії Індія та Китай опинилися б під тиском. І справді, останніми тижнями Індія почала призупиняти закупівлі російської нафти ще до запровадження санкцій, бо не хоче бути надто вразливою. Росія не може дозволити собі подальше падіння нафтових доходів, які вже суттєво зменшилися цього року. Європейський союз знизив граничну ціну на російську нафту з 60 доларів до 45 доларів за барель. Інші країни слідують цьому прикладу. Якщо США. Це буде новим ударом по Москві. Все, про що ви говорите, є частиною ширшої картини. Викликом для Кремля було не допустити посилення санкцій. Адже слід пам'ятати, йдеться не лише про погрози Трампа. 85 зі 100 сенаторів США пригрозили санкціями проти Росії та її партнерів у розмірі до 500%. А Конгрес повертається з канікул на початку вересня. Чи очікуєте ви хоча б якесь обмежене перемир'я? З вашої точки зору, що саме Володимир Путін пообіцяв стіву у Віткофу в Москві? і яка була причина того, що Дональд Трамп вирішив зустрітися особисто? Це Путін вирішив зустрітися особисто. і друге запитання хто першим запропонував провести особисту зустріч? Ініціатива зустрічі надійшла від Кремля. Якщо проаналізувати, що сталося, то Кремль запросив до Москви представника Трампа, девелопера з нерухомості Стіва Віткофа. і він прибув до Москви кілька днів тому. І саме тоді Кремль підтвердив від КОФУ, ми хочемо, щоб ця зустріч відбулася. Саме так це було розіграно. Тепер цікаве питання, що ж запропонувала Росія. Який компроміс вона висунула? І якщо подумати, то вона не запропонувала жодного компромісу. Навпаки, якщо подивитися на всі обговорення, то, попри певну напругу та суперечності, Росія не запропонувала відмовитися від жодної з окупованих територій. Вона не запропонувала припинення вогню. Вона навіть не запропонувала припинити атаки на цивільні об'єкти. Був один момент, коли після повернення Стіва Віткофа з Москви він за повідомленнями сказав Трампу: якщо ви віддасте Росії всю територію на сході Донбас, то вона виведе війська з Херсонської та Запорізької областей це було неправдою. бо неправильно зрозумів, або просто як ми кажемо, не мав уявлення про реальну ситуацію. Росія ніколи не пропонувала вивести війська з Херсонської та Запорізької областей, і вона чітко дала це зрозуміти. отже, ми маємо справу не з переговорами. Ми маємо справу з тим, що Росія просто повторює свої вимоги перед Трампом особисто, а що отримує Трамп? Він отримує можливість сфотографуватися, і він отримує ідею, яку Кремль йому нав'язує, що якщо він повторить ці вимоги, то це буде велика мирна угода, чи зможуть вони переконати його в цьому. Чи є достатньо компетентних американських радників в адміністрації Трампа, які зараз на Алясці і зможуть сказати йому, якщо ти це зробиш, ти граєш на руку Кремлю? Це ключове питання. Тож зверніть увагу не лише на те, що Трамп їде на Аляску, а й на те, хто його радники. Чи це проросійські радники, як Стів Вітков, чи це ті, хто підтримує Київ, принаймні в тому, що його слід захищати. Як, наприклад, Кіт Келох, спеціальний представник з питань України, чи це віце-президент Джей Ді Венс, котрий був ворожим до України, але, можливо, змінює свою позицію під пливом лобіювання Києва та Європи на зустрічі біля Лондона минулих вихідних? З вашої точки зору, чи міг би Володимир Путін запропонувати? Дональду Трампу обмежене припинення вогню в повітрі і представити це як велику поступку Трампу та значний прогрес у результаті цієї зустрічі. І чи не здається вам, що така так звана поступка дозволила б Володимиру Путіну продовжити наземну війну ще протягом кількох місяців? Я вважаю, що Путін міг би зробити саме так. Я, звісно, не раджу Кремлю. Не думаю, що вони слухали б мене навіть якщо б я хотів. Я думав про це з лютого під час перших переговорів між США та Росією без України і Європи. Я не розумів, чому Росія не припинила ракетні та дронові атаки. Я просто не розумію, чому вона цього не зробила. Але реальність така, коли в лютому Росія вела переговори з американцями, вона не припинила атаки. І це, зрештою, дало Україні та Європі простір, щоб повернутися до обговорень. Якщо згадати переговори між Україною та Росією в Туреччині наприкінці весни. То вже наступного дня після цих переговорів Росія здійснила ракетні та дронові удари, зокрема смертельні атаки по Києву. І таким чином вона знову втратила перевагу, можливість виглядати як сторона, що справді прагне миру. Тож так я вважаю, що абсолютно логічним кроком для Путіна було б запропонувати припинення повітряних атак з обох сторін з боку України та з боку Росії. Але з якоїсь причини він досі цього не запропонував і тому для мене залишається великим питанням, чи зробить він це нарешті у п'ятницю? Які існують ризики того, що ця зустріч не принесе жодного прогресу. і як ви вважаєте, чи боїться Дональд Трамп відсутності результату, чи йому просто байдуже? Трамп розчарується без символічного прогресу. він захоче стояти поруч із путіним і отримувати похвалу, але саме в цьому і полягає ризик. Можливо, що для Трампа цього буде достатньо. Йому може не знадобитися жодна поступка Росії, якщо він просто стоятиме, а Путін поплескає його по спині. Згадайте саміт у Гельсінкі у 2018 році до того, як Трамп уперше шантажував Україну. Тоді йшлося про те, що Росія підтримала передвиборчу кампанію Трампа у 2016 році, що Росія заявляла, ваші розвідслужби нікчемні. і Трамп став на бік Путіна. Ви, мабуть, пам'ятаєте фотографії з Гельсінки, де Путін усміхається через те, що Трамп хотів бути в центрі уваги, а він йому це забезпечив. Він хотів, щоб камери були спрямовані на нього. Тому я обережно ставлюся до очікувань щодо прогресу чи компромісу. Я не думаю, що ми його побачимо. Але це повертає нас до питання, що далі робитимуть Україна, Європа та міжнародна спільнота. Якщо після цієї зустрічі не буде прогресу, Україна та Європа повернуться до переговорів і знову озвучать свої пропозиції. Ось наш план 30-денного припинення вогню. Ось наша пропозиція щодо угоди, яка завершить це вторгнення. Вони звернуться до Вашингтону, до адміністрації Трампа та Конгресу, і скажуть: ми дорослі в цій кімнаті, ми ті, з ким можна мати справу, і цей простір може знову відкритися восени для того, щоб Україна та Європа здобули політичну та дипломатичну перевагу. І це вже буде прогрес. Просто він не стане головною новиною Заляски у п'ятницю. Чи може президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп також відвідати Росію? адже ходять чутки про це, а також про можливість візиту Трампа до Росії разом із Володимиром Путіним після саміту на Алясці. Безумовно, він хотів би поїхати до Росії, я впевнений, що всі помітили, як спілкуючись із журналістами, він обмовився і сказав: я з нетерпінням чекаю зустрічі з Путіним у Росії, хоча мав на увазі Аляску. Це може бути частиною. Кремля, ми провели чудову зустріч, але потрібно продовжити обговорення. нам потрібно продовжити діалог. Не погоджуючись на припинення вогню чи поступки, вони організовують зустрічі, Ймовірно, спочатку на рівні високопосадовців. Наприклад, Сергій Лавров може вести переговори з держсекретарем США Марко Рубіо, можливо, за участі від кофа. І звісно, коли говорять про наступні зустрічі, це дозволяє їм відкладати питання посилення американських санкцій. Вони створюють для себе простір, щоб уникнути цієї загрози. Також я хотів би обговорити з вами можливу роль президента Володимира Зеленського під час саміту. схоже, що президента Зеленського поки що не запросили на цю зустріч. Якою є ваша реакція на це? І чи можлива окрема зустріч між Трампом і Зеленським після саміту? Була метушня навколо того, що Зеленський, можливо, поїде до Аляски. Принаймні, один посадовець з адміністрації Трампа заявив, що така можливість існує. Потім сенатор Джей Ді Венс також сказав, що це можливо. Думаю, це була спроба не виглядати надто залежними від Кремля, саме тому вони це озвучили. Ми розуміємо, що це ніколи не було реалістично. Путін не визнає Зеленського легітимним главою держави. Тому Путін не збирався вести переговори із Зеленським. навіть опосередковано. єдина причина, з якої Зеленський міг би поїхати туди, це отримати ультиматум від Путіна і Трампа. ось вам документ підпишіть і зрозуміло, що Зеленський ніколи б на це не погодився. Отже, я не думаю, що це головна історія. Суть у тому, що Зеленський та європейські партнери готувалися весь тиждень. Насправді вони готувалися кілька тижнів, передбачаючи таку ситуацію. І де ми зараз у цих приготуваннях. Зеленський та Європа наголошують спочатку припинення вогню. Тим обговорення фронту, економіки, війни та відносин з ЄС. Усе це можна обговорювати. Але спочатку припинення вогню. по-друге, Зеленський та європейці чітко дали зрозуміти, що відповідальність лежить на Росії. Це не той випадок, коли обидві сторони винні. агресором є саме Росія. Я вважаю, що вони діють дуже грамотно. І роблять це, щоб не дозволити Трампу повністю потрапити під вплив Кремля, що вони зробили минулими вихідними. Джей Ді Венс зустрівся з міністром закордонних справ Великої Британії поблизу Лондона. А британський міністр потім у суботу провів зустріч із шістьма європейськими главами держав, щоб узгодити тактику. І де ми зараз? Маємо дев'ять європейських лідерів. Шість глав держав, голову Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, голову Європейської ради Антоніу Кошту, генерального секретаря НАТО Марка Рюте. Вони разом із Зеленським проводять телефонну розмову з Трампом у середу. і вони спробують знову окреслити для нього ці червоні лінії: добитися припинення вогню. Ми цінуємо ваші зусилля, президента Трампе. Доможіться припинення вогню. Вони намагаються зберегти ініціативу, щоб Путін не міг маніпулювати ним. Чи справді вони можуть переконати Дональда Трампа пристати на спільну позицію європейських країн та Сполучених Штатів Америки щодо завершення цієї війни? Ми цього не знаємо. І, як вчора сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, це важливе спостереження. Ми маємо і надії, і занепокоєння щодо цієї зустрічі в п'ятницю, тому що Трамп непередбачуваний, і він абсолютно правий. Скажімо прямо: Трамп майже нічого не знає про події в Україні, він дуже мало знає про ситуацію на полі бою, він дуже мало знає про територіальну ситуацію, тому він каже без Речі на кшталт. Я організую територіальний обмін, хоча це не про те, насправді він майже не володіє деталями щодо економічної ситуації. Дональд Трамп сприймає лише те, що бачить або відчуває особисто. Переваги України та Європи в останні тижні в тому, що він бачить і відчуває, Росія не дає йому Нобелівську премію миру, бо не припиняє атаки. І що він відчуває, це коли його дружина Маланія прийшла до нього наступного дня. Дня після того, як Росія провела переговори з Україною і сказала: ти бачив ці атаки на Київ? Удар по будинку для літніх людей. Трамп часто повторює цю історію. Тож, як ми знаємо, Трамп часто говорить те, що йому сказав останній співрозмовник у кімнаті. І до цього моменту Україна, Європа та радники Трампа змогли залишатися в його полі уваги, щоб не допустити його повного переходу на бік Кремля. Але в п'ятницю Путін матиме з ним цілий день. І ми не знаємо, які ще радники будуть присутні в кімнаті. Згадайте, Трамп уже зустрічався з Путіним один на один, навіть без власного перекладача. Непередбачуваність Трампа означає, що сподіваюся, Україна та Європа зможуть утримати його від повторення вимог Путіна у п'ятницю. Але гарантувати цього не можна. Також останнім часом точаться дискусії та з'являються публікації щодо можливості риторіями між Україною та Росією. Які шанси на це? Ми знаємо про вимогу Володимира Путіна. Але як би виглядав не найкращий, а так званий нормальний сценарій для України? Ймовірність обміну територіями дорівнює нулю Ця історія виникла через хибне повідомлення спеціального представника Трампа Стіва Віткофа після його повернення з Москви. Він приїхав і сказав Трампу мовляв, якщо Росія отримає більше територій на Донбасі, то вона виведе війська із Запорізької та Херсонської областей. Але Росіяни ніколи цього не говорили. Це Правдою, однак, перш ніж це з'ясувалося, Дональд Трамп уже почав говорити про обмін територіями. Тож ні, ми не говоримо про обмін територіями. Україна намагалася зайти на частину Курської області в Росії, щоб мати важіль для такого типу переговорів. але утримати ту територію не вдалося лише вузьку смугу на кордоні. Отже, ми не говоримо про територіальний обмін, Ми говоримо про те, скільки землі Росія вимагає від України і наскільки Дональд Трамп підтримує ці вимоги. Саме це буде ключовим питанням у п'ятницю. Чи можуть ці переговори у довгостроковій перспективі привести до повного припинення вогню? адже ви також згадували під час наших розмов, що Росія не здатна утримувати цю війну більше ніж 6-12 місяців. Як ви вважаєте, чи можуть ці переговори привести до повного припинення вогню цього року або наступного? Якщо дозволите, я скажу щиро всім моїм дорогим друзям в Україні, ви були надзвичайно хоробрими і витримали неймовірні випробування. І на жаль. Боюся, що це триватиме ще певний час. Ця зустріч у п'ятницю не призведе до повного припинення вогню. Я навіть не думаю, що вона призведе до часткового припинення вогню, хоч як би я цього не бажав. Росія знову озвучить свої вимоги. Вона намагатиметься переконати Трампа підтримати ці вимоги. Вам доведеться залишатися на передовій, зберігати опір і боротися за державу та націю ще кілька місяців. я справді вважаю, що настане момент, коли Росія буде змушена припинити військові дії через економічну ситуацію. Але на мою думку, це станеться не раніше наступного року. Я також вважаю, що існує потенційна точка для короткострокового припинення вторгнення і це вимагатиме жертви з боку України. Думаю, уряд Зеленського розглядає таку можливість. У короткостроковій перспективі доведеться змиритися з тим, що Росія тимчасово контролює Крим частину Півдня та Сходу. Лінії фронту, по суті, будуть заморожені, щоб досягти припинення вогню. І тоді решта території України отримає шлях до членства в Європейському Союзі. Ймовірно, не до членства в НАТО, але до асоціації з НАТО та до гарантій безпеки з боку Заходу. Я вже використовував цю аналогію раніше. На жаль, я не бачу повної деокупації України як реалістичного сценарію. Але я бачу ситуацію, схожу на ту, що була між західною та східною Німеччиною під час холодної війни. німці змушені були змиритися з втратою території, відійшовшої до радянського блоку. але натомість західна Німеччина процвітала. вона стала однією із засновниць європейського економічного співтовариства, яке згодом перетворилося на європейський союз. Вона стала членом НАТО і однією з провідних держав Європи. І саме це, на мою думку, є найкращим сценарієм для України. Але я не думаю, що він реалізується раніше, ніж через кілька місяців. Дякую вам, професоре Лукас, за ваш час і підтримку України. Слава Україні, слава Україні! Щиро дякую.